Моя квіточка, твій скіл викликає ерекцію, але бляха, не використовуй стандартні налаштунки в грі. Я сказав все головне, а тепер перейдемо до справи. Які налаштування ми маємо використовувати, аби твоя гра стала значно простішою, а твої вміння злетіли до небес? З цим відео нам допомогли гравці Міт Безсмертя з плюс сто зірками, за що їм величезна подяка. А кожен, хто додивиться до кінця наш гайд з налаштувань в ем ел у дві тисячі двадцять третьому році, отримає від мене приємний подарунок. Якраз нещодавно на основному сервері вийшло величезне оновлення, де багато чого переробили. Тож, перейдемо до теми, розповім тобі багато цікавих фішок, що допоможуть тобі підняти свій ранг з колін. Підемо по порядку. Почну з базових налаштувань. Outline, тобто контури. Можете ставити їх за бажанням. Наприклад, мені вони заважають. Проте саме через контури можна раніше помітити силует противника. Тому для кожного цей пункт індивідуальний. Камеру потрібно поставити на High, тобто вище, аби в нас був ширший кут огляду. Це необхідно, аби краще реагувати на ситуацію, яка може скластися. Screen Shaker надає властивості навичкам труситися під час гри. Які саме навички, я й сам не розумію, тому краще вимкнути, аби не заважало. ейч ді Mode – це зглажування самої гри під час матчу. Слабкий телефон? Вимикаємо. Тіні також вимикаємо, аби не їло ресурси. ХП кріпів потрібно, аби вдало добивати кріпів, а дамаг текст вказує, яке саме пошкодження вам нанесли і скільки. Color Blind фільтр для дальтоніків потрібен для того, аби змінити колір ХП персонажа, за якого ви граєте, але це теж по бажанню. А ось Low Resolution Optimization так і не зміг зрозуміти, для чого воно, тому чекаю ваші думки в коментарях. High Frame Rate – це скільки еф пі ес під час гри. Low – це тридцять кадрів в секунду, High – шістдесят. Проте є ще Super, це коли дев'яносто кадрів в секунду, та Ultra, коли сто двадцять. Можете повихвалятися в коментарях, у кого скільки доступно, а власникам поки співчуваю. Далі переходимо до вкладки Контроль. Обираємо Advanced. Це вибір найбільш оптимальний для вас, адже у вас буде можливість обрати, що атакувати. Маю на увазі, що нижня кнопка атаки дає пріоритет атаки кріпів та лісних монстрів, в тому числі черепаху та лорда. А верхня надає можливість атакувати ворожі вежі. Це досить корисно, коли ви поряд з ворожим тавером, зі своїми кріпами, проте поряд є ворог, а вам потрібно спушити вежу. Тож тицяємо на атаку вежі. І навпаки, якщо ворог підійшов зі своїми кріпами до вашої вежі, то потрібно вбивати кріпів. І для цього тицяємо атака кріпів.
Target Priority – це налаштунки пріоритету атаки. Галочка на Lowest H P процент означає, що ви будете атакувати персонажа з найменшим відсотком здоров'я. Мається на увазі, що повна шкала здоров'я – це сто відсотків. І в кого цей відсоток менше, той і пріоритетний в атаці. Якщо обрати Lowest H P, то пріоритетом атаки буде герой з найменшим числовим здоров'ям. Маю на увазі, що в даному випадку буде атакувати ворога, у якого менше здоров'я в числах. Як ви бачите, навіть якщо сто відсотків здоров'я у танка та стрілка, то пріоритетом буде стрілок, адже загальне число здоров'я в нього менше. І найнепотрібніший пріоритет – це Closest Target. Це пріоритет цілі, яка найближча до вас. Коротше, треш, не рекомендую. Враховуючи вище викладене, пріоритет в процентах краще для бійців та роумерів, а числовий краще для магів, вбивць та стрілків. Проте це все індивідуально. Тому рекомендую перевірити ці два пріоритети на своїх мейнових персонажах та вибрати найкомфортніший для вас. Hero Lock Mode дозволяє бачити іконки противників в зеленому кружечку поряд з вашими навичками. Кружечок показує кількість здоров'я у противника і змінює його від відповідності до відсоткового здоров'я. Тобто, коли повне здоров'я, то зелене, а коли менше тридцяти відсотків, то червоне. Проте, це ще не все. Ви можете натиснути на іконку противника, і в подальшому всі ваші атаки та навички будуть зосереджені на даному противнику. Ця функція дуже допомагає, якщо ви лупитеся в очі і не дивитесь на міні-карту, тому що іконка з'являється одразу, як на горизонті з'являється ворог або виходить з кущів. До речі, про кущі. Вони допомагають скинути таргет цієї функції. Наприклад, ви граєте за стрілка і вас взяв в лок ворожий боєць. Проте, якщо ви зайдете в кущі, лок скинеться з вас, і ви можете спокійно втекти або зробити контрнаступ. Skill Smart Target. Функція для того, аби власноруч наводити вміння на противника, на якого ви вказали. Не зовсім зрозуміло, навіщо вона потрібна, ця функція, адже темп гри не дозволяє тобі під час файта наводитись. Хіба для тих, хто грає на комп'ютері, воно може пригодитися. Тому на телефоні вимикаємо.
Basic Attack Smart Target, Nano Ultra Camera сто вісім мегапікселів, <laughs> як модель Xiaomi, ця функція називається, їй богу. Коротше, розумна автоатака. Функціонал вкрай корисний, коли потрібно добивати кріпів. Якщо ти не знаєш, як добивати кріпів і навіщо, то шукай відео на каналі. Якщо немає відео, то знай, я ще в процесі його створення. В крайньому випадку ні. Aim Panning. Функція, яка робить те, для чого раніше віддаляли камеру від героя в файлах гри. Ця функція віддаляє камеру при використанні навичок, які летять далі, ніж це дозволяє побачити ваш гаджет. Тобто ульта Горда, друга навичка Селени, навіть скажу більше, друга навичка Гвиневри має сліпу зону, коли ви хочете стрибнути вниз. А ця функція виправила цю ганебну несправедливість. Тому активуємо і муркаємо від задоволення. Assist Aim Mode. Автонаведення навичок на героїв, які стоять у вас в пріоритеті. Attack Assist робить наступне. Коли ви натискаєте тільки автоатаку, то ваш герой буде йти до відповідної пріоритетної цілі, яку ви виставили у налаштунках, допоки не почне її бити. Як кажуть топові гравці, її вимикають лише коли ти граєш на ванван. Проте, сам погравши на стрілках довгий час, два-три тижні, не більше, зрозумів, що якщо ви атакуєте противника, відступаючи, то з увімкненою функцією ви будете зупинятися і йти назустріч ворогу, який вас хоче вбити. Тому рекомендую переглянути ваш погляд на це все і на дану функцію, якщо граєте на стрілках. В себе я його вимкнув. Skill Joystick Position на ваш вибір робить невідомо що. Автоматичне підняття рівня навичок та закупка предметів вимикаємо та вчимося закуплятись своїми лапками. Fixed Position по факту це положення джойстика для переміщення, або він завжди в одному місці зліва, якщо ввімкнений, або там, де ви тицнете зліва, якщо вимкнено. Обирайте, який хочете. Але тримайте в голові думку, що коли джойстик на сталій позиції і вам потрібно піти вперед, ви тицяєте поверх джойстика і йдете вперед. А коли ви вимкнете цю функцію, то вам спочатку потрібно натиснути на екран зліва і провести пальцем вгору. І тільки тоді персонаж почне рух. H P Shift не зрозуміло на що впливає. А от H P Lock показує тільки здоров'я ворога, аби зрозуміти, скільки в нього його залишилося.
Sensitivity відповідає за швидкість керування навичкою. Чим вона більша, тим швидше рухається. Тобто капкан Пополя, друга навичка Гвіневри, друга навичка Селени, як вони саме переміщаються зашвидко, коли ви нею наводите. Cast Canceling відповідає за варіації відміни навички. Тобто є два варіанти. Або затриманий палець на навички підвести на вказаний кружочок, або провести лише пальцем вгору. Обирайте перший варіант, аби випадково не відмінити навичку, яку ви хочете застосувати. У мене, наприклад, було безліч таких моментів, за яких я навіть програв ігри. Camera Setting відповідає за швидкість переміщення камери з правого боку смартфона. Тобто, чим більший показник, тим більше вона може відлетіти в стратосферу. <laughs> Жартую. Тим далі ви можете подивитися, тобто менше рухів, далі бачите. У вкладці Інтерфейс ви можете натиснути Customize. Тут можна налаштувати інтерфейс гри під себе. Одразу раджу збільшити величину навичок та додаткової навички. Також тут можна налаштувати інтерфейс як загально, так і під індивідуального героя, натиснувши Apply Heroes. До речі, налаштунки в закладці контролі також можна налаштувати під конкретного героя. Для цього перейдіть назад в контроль і в самій горі буде вкладка Individual Hero Setting. Здається, це все. Ще раз дякую топовим котикам за скрини. Вони дуже допомогли у написанні гайду. Якщо я про щось забув написати або пояснити в плані налаштунків, то напиши обов'язково у коментарях. Найкорисніший з них отримає приз від команди Savage Mood. А тепер обіцяний сюрприз. Команда Savage Mood проводить кастомки, проте не прості, а в турнірному лобі. Тому якщо хочеш пограти в лобі, в якому п'ять банів та доступні всі скіни, то запрошую тебе підписатися на телеграм-канал Savage Mood та чат, в якому багато топів та цікавих особистостей. Що ж, я не казатиму бувай, я кажу до зустрічі в інших реальностях. Землю світанку.